Постукай. Відкривайте!
Центру, не маючи на це законних підстав. В ході досудового розслідування встановлено. Ще раз представтеся на камеру. Сім карток оператор сім зв'язку, вогнепальної зброї, травматичної та холодної зброї. Строк дії ухвали встановити протягом одного місяця.
Будь здоров. Будь здоров.
Скільки ви платите за реабілітацію?
Приїхав. Це теж хлопці з Вінниці, це. Це що? Це кривляки, маляки. <laughs> Наші.
В трьох областях України були розміщені так звані реабілітаційні центри, де надавалася допомога алко- та наркозалежним особам. Однак зловмисники не надавали правдиву інформацію. В інтернеті вони розміщали, що в них є кваліфіковані працівники, медичні працівники. Однак це була неправда. Потерпілих осіб, які не погоджувалися їхати в реабілітаційні центри, зловмисники силою забирали на автомобілі та поміщали їх у закриті приміщення. Коли особи потрапляли до них в так звані центри, значить, в них забирали мобільні телефони, забирали документи, потерпілі особи не могли зв'язатися зі своїми родичами, значить, приміщення У як- е, в яких утримувалися е, потерпілі особи, були закритими, на вікнах були грати, е, значить, е, не могли е, добровільно вийти з приміщень, жертв заставляли працювати. За місцем проживання фігурантів, а також е, в реабілітаційних центрах було проведено санкціоновані обшука, під час яких було вилучено мобільні телефони, чорнові записи, також були вилучені медичні препарати, які вони застосовували до е, пацієнтів. За перебування потерпілих осіб у центрах родичі сплачували зловмисникам від восьми до двадцяти тисяч гривень. Е, Відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Е, П'ятьом учасникам повідомлено про підозру та обрані міри запобіжних заходів.
Місяць часу утримують майже без, ну не знаю, я, я ні, ні годинника, нічого, на двір не випускають. Та то, взагалі, ну типа, я не по своїй волі.